Друзі, підписники, також гості мого каналу, всім привіт! Оце мій електровелосипед, хто не знає. Значить, що сьогодні я поїхав на роботу. На роботі поставив заряд на зарядку, а їхати додому, а велосипед не їде. Прийшлося прикотити його. Не прикотити, а педалями прикрутити. Що виходить? Вот на відео там, значить, скріншот. Одна банка, дванадцята банка повністю сівша. Це в мене блок із десяти акумуляторів. Скоріш за все, один акумулятор, який замкнув, і він посадив всі банки. Прийдеться розбирати це, акумулятор доставати і дивитися, що случилося з тим блоком. Так що поїхали. У мене тут вона така фішка, що розкривається отут молнія, но прийдеться його розбирати, знімати. Ну, повністю. Отут часть, щоб його можна було розкрити. Щоб хоча б якось витягнути акумулятор. Не хочеться його знімати з рами. От. Зараз достанемо і будемо дивитися, що з ним случилося. Ну, такий акумулятор там стоїть. Отак от тут сняв я все. Отут розмотав, молнію розтягнув і в бік достав. Хороша штучка, конечно, хороша сумка. Оце в мене модуль мій. Тут півтора кіловата мощності було. А зараз один акумулятор, одна ячейка повністю розряджена. Зараз тут ззаді БМС стоїть. Прийдеться оце скотч цей розрізати і повністю добиратися до акумуляторів. Якраз побачите, як вони спаяні тут. Блін, я так паяв такими проводочками, там як предохранителі, щоб були. Нічого ніде не перегоріло. Не розумію. В даний момент, якщо б токи лупанули короткі повністю, то той би проводок по-любому через одну банку би він би просто перегорів. Ладно, розрізаємо і дивимось.
Отакий розібрав я нюанс. Внизу, де колодка терлася по рамі, попротирало где-то піноплексом, що воно було запорнуте. І попробивало провода. Інтересно, якщо це провод пробитий, то він його і не бачить, що він може розряджений. Пробило, просікло аж до проводів. Ізоляція на місці. Ось такі нюанси, ребятки. Коннектора от і квадратний, а тут же ж акумулятор круглий. Зараз цей малярний скотч, ми його зараз розриваємо і дивимося, що ж случилось. Ось така біда. Я всі провода понизу пустив, а це воно якраз отут рама стоїть, нижня. Так, ладно, розковируємо, розбираємо і вам покажу. Вже стемніло, тому знімаю так з фонариком. Значить, що в мене вийшло? Ви бачите, як в мене тут попаяно, вроді би непогано. Кожний, е, е, значить, він, кожний елемент, кожна батареєчка з'єднана таким проводочком, як предохранитель. Зараз хочу вам показати, дивіться, як приїхав я, закутив велосипед. Так, де тут отак. Сейчас, минуту. Бачите, не жалійте ніколи на пайку. Оце отак. І елемента одного нема. Він просто тупо випав. О, все. Зараз ми його підігнемо і добре зальємо. Я сюди стільки припояв гороху. Паяв бистро, але об'єм припоя бачите самі. Оце кожна плюсова з'єднана мінусова. Отак припаяна напряму, а плюсова З'єднана посередині, значить, мідним проводом. Крайні отак, значить, тут такі є, є такі ячеючки, значить, де от оці дирочки, отвори. От. Видно, то я сюди вставляв мідну проволоку, вона так і пішла, де по, плюс, по плюсу, вона посередині йшла і раз-раз проводочками з'єднувалася. Де на мінус, розводка. Отака банальна причина і все. Да, прикро, прикро. Коли паяєте елементи, паяйте акуратно такі з'єднання, заливайте нормально оловом, припоєм, або лучше, щоб якщо б отак якось закрутити, загнути, щоб воно не на, отак було, якщо б я її протягнув сюди, і чуть-чуть її отак, ну, навіть десять міліметрів, сантиметр, впродоль пропаяв би. Було б це набагато краще. Така банальна помилка. Ну, зараз ми паяльник ключем запаяємо. І я вам покажу скріншот, що там все нормально чи ні буде. Пішов включати паяльник. Все припаяли. Зараз ми його далі це все змотаємо. І треба буде щось тут придумати, демпфер якийсь побільше поставити. От. Отак. Припаяв, тут запаяв, залив побільше. Будемо надіятися, що... Що хочу сказати. Отак, чим хороша Smart B M S. Особенно на вот таких вот транспорт, там ще там, ну такі варіанти. От. То есть, щось случилося в акумуляторі, ви не шукаєте по всьому акумуляторі. Тобто у вас акумулятор показує, Smart B M S показує, яка ячейка у вас проблемна. Ви просто по проводам посчитали ячейки. Вот там сзади, значит, вот два, перші два провода між ними. Перша ячейка, друга, третя і пішло. Раз між ними отут. Зараз так розвернуть.
Більше. Тобто плюс ще одна ячейка виходить від того крайнього до того. Тут сімнадцять в мене можна. Сам акумулятор чотирнадцять. Порахували, ага. Значить, оцей, оцей дванадцята ячейка. Все, взяли ті два провода, один любий. І по проводі раз, раз, раз. Знайшли одну сторону, значить, противоположна друга сторона. Все. Ви знайшли, де, куди ковирятися, в якому ячейку лізти. Оце Smart B M S. Це дуже хороша штука. Ну, у мене отака стоїть на сімнадцять ячейок. Задействовано тільки чотирнадцять, того що і так по скріншоту ви бачите, по скрину, там виходить у нас п'ятдесят сім вольт, п'ятдесят сім з половиною, в даний момент він заряджений акумулятор. От, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім вольт, це у нас, так як у нас контролер тільки, тільки до шістдесяти вольт, так що це предельна така напруга. Я навіть стараюся рідко його повністю заряджати. Ну так вийшло, і в мене так вийшло, я думаю, скоріш за все, що бо вона заряджена, ця ячейка. От, там навіть чотирнадцять, саме менше заряд взяла. Значить, це виходить так, що вона зарядилася, я велосипед, видно, викатував. Десь чуть-чуть вона там вже трималася еле-еле. От, буквально, і десь трусануло чуть-чуть, просто тупо вже отлетіло там, там мізер, який його тримав, олово. То що, бо я пам'ятаю, я заряджаю напрямую сюди, у мене зарядних більше нема проводів, тобто я відключаю, заряджаю, підключаю этот, е, контролер. І вийшло так, що я сюди підключив, він навіть щолкнув, може якраз оцей розряд і пропалив. Щолкнуло, того, що електроліти зарядилися. Воно тут клацає, таке от в сажі чорненьке, постійно клацає. Електроліти на контролери зарядилися. Я викатую велосипед, буквально пару метрів. Поїхати, а велосипед не їде. Вот такі діла. Так що зараз я збираю, ставим, мотаю, щось придумаю. Зараз вам зніму, що, що я сюди придумаю, не знаю. Даже, даже не представляю, що мені сюди придумати. У мене нема такої якоїсь резинки пористої. Я би сюди примотав би її. Або того тої блістящої, як він, той пеноплекс, чи як він там називається.
В раза чотири слой таку полосу ми зробити, так, тому що щоб не било ті провода. І зараз оті провода деякі промотаю ізолентою, щоб ніде не замкнуло. Ось такі справи. Так, мотаємо, робимо з нього обратно знову лялю і запихуємо його любимую сумочку. Такий у мене получився інвалідик. Всі провода позаматував, навіть які просто не пробиті, но сплюснуті. Це дуже такий якісний провід. Він такий більш-менш жорсткий, знаєте, є такі провода, які погано перебиваються і переламуються. Сам провод, він вроді би і тоненький, але такий він жорсткий. Ось тут ще воно. Ще одно. Не перебито, але сплюснуте. Чи перебито? Ні. Не перебито. Так, ми його зараз теж промотаємо. На всякий случай. Зараз ми сюди примотаємо отакі з моїх літій-іонних акумуляторів, лі-, літій железофосфатних, господи, з Анкона, які приїжджали. Зараз так от ріжемо таку полосу. Ну тут же демпфер добрий буде, отаку товщини. Якраз вона тут на рамі стоїть. Та трошечки нижче, вона не стоїть, а ця, виходить, стоїть на рамі. Так що ріжемо, вирізаємо. <laughs> Вот так у нас получилось. Не знаю. Зараз чи одіну я в этот старий піноплекс, бо щось більше не можу знайти, вдома нема. Ну так, що у нас получилось? Тут такий демпфер поставили, поставив ззаді. Ззаді я защитив трошечки плату Б М С, бо воно впирається все одно, тут якраз контролер через сумку в контролер впирається. Місце є його вперед спокійно подвинути. Тому знизу на рами і сюди, коли воно сповзає на рами, сюди впирається в контролер. Так що, думаю, буде все окей. Бо місця там ще хватає. О, як м'ячик. Отакі справи. Підписники, друзі. Коментуйте і дивіться, коли ви щось робите, паяєте. Такі от бувають нюанси. Ну, що ж зробиш? Вроді так стараюся, так гарно зробити, а воно виходить М, Такими нюансами. Але нічого, ну, п'ять з половиною кілометрів прокрутив педальками себе та ще велосипеда. Тяжковато, звісно. Сам велосипед легше йде. Бо там ще колесо трохи тормозить. У нього того колеса, мотор колеса більше заліпання магніти, бо воно якби трошки мощніше. Ну, такі справи. Так що йдемо ставити. Я думаю, що все буде гаразд. Завтра на роботу. П'ятниця і треба на роботу. Відео змонтую, може, сьогодні, дай Бог. От, і викладу на розсуд. Ставте лайки, дизлайки, хто кому що. А електровелосипед їздить далі. Я вже на спідометру. От я його спідометр якраз назад їхав, відключилося спереді, це добре, що воно і не считало. Зараз дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів. Якщо б я вже проїхав, вже б я за три тисячі кілометрів, то що я проїхав на електротягі, на електровелосипеді. Було б. В принципі, в мене такого не було, що я його крутив педалями. Коли. Ну, і ну, трошки було, щось я пару кілометрів, да, проїхав. Ну, все одно, вже б три тисячі кілометрів я наїздив на електро, на цьому акумуляторі. Акумулятори БУ. Все, пока-пока, підписуйтесь на канал. Лайки, дизлайки обязательно з вас і коментарі. Хоч що-небудь прокоментуйте.